Дуже інтересно, як буде вести себе машина на сотому бензині. Я не знаю, що там робиться в моторі. Чи це все мірне наїдалово. 95-й, 100-й, похрен, в одну бочку заливають, просто наклеєчки ставлять. Це максимально неожиданно. І так, новий експеримент, новий і інтересний як і для мене, так і обов'язково для вас. Дивіться, я купив сотого бензину і 95-го. І на чому я проїду більше, на сотому чи на 95-му? І дивіться, зараз я вставлю кадр вам, де я купляю її не на просто гамно заправці якійсь обіцяній, а на самій брендовій, одній найбільших в Україні заправці. Дивіться, давайте предположимо таку ситуацію. Ви отримали зарплату, хочете на всі бабки просто заправитися і думаєте, а залю-ка я сотий і зекономлю. На секундочку. Сотий бензин стоїть на заправці 72 гривня, тобто 144 гривня за 2 літри. Йо-майо, це кошмар просто яка ціна.
Це мерзость. Це реально мерзость.
95-й бензин 62 гривні. Тобто уже економія, да, нічого собі. Само собою логічно буде і інтересно провірити, наскільки більше я проїду на сотому бензині чи на 95-му. І так, в нас є отака двохлітрова бутилочка, 2 літра, хто не бачив, є отака шланга і кришка. Наливаємо зараз бензин у бутилочку 95-й на секундочку, почнемо з нього, да? Бо інтересно буде, скільки на сотому проїде. Я не знаю, наливали мені рівно 2 літри, як бачили ви по щотчиках. Ну як сказати, тут 2 літри? Ну я думаю, десь да.
А тут ви бачите, як Віталька засуває свій шланг у бутилочку.
Кстати, хто не бачив, я в тій серії я провіряв газ і бензин, наскільки економія на 2 літрах теж їздили, хто далі проїде. Кстати, обов'язково подивіться, і там дуже багато хто писав, куди ж дівається обратка з бензина. Дивіться, я показую. Так як у нас карбюратор Solex, у нас обратка установлена перед бензонасосом. Тобто я отут зараз причеплю, поняли? І все. Для начала убираємо шлангу, заводимо даний автомобіль і випалюємо повністю бензин, щоб бензину у нас точка не було. І так, бензин весь випалений. Підключаємо бутилку і вперед. Обязательно запомніть, не треба такого повторяти, того що по трасі, якщо ви будете їхати, стражі порядка можуть нас наказати. Ну, хто не рискує, той не провіряє бензин 95-й сотий. Закачуємо бензин. Інтересно, скільки його там впаде ще. Раз газнули. Ну, кстати, давайте на сотому теж раз газнемо. Отак. Їдемо.
Обязательно збиваємо суточний. Оп, все, нолики. Дивіться. Буду включатися через кожні 5 минут. Газу ми не даємо, акуратненько. Поки що в бутилочки. Поки що.
Полна коробочка.
Да, поїхали. Пройдено вже цілих 5 кілометрів. Щось в бутилочки прям так дуже крепко поменшало. Ну, їдемо ми десь 70-80, коли як по дорога. Ні, взагалі дорога рівна, без ямочок. В общем, дивіться, бутилки по ощущениях вже немає багато дуже. Ну нічого, включу через 5 кілометрів. Поки їде плавно, хорошо, без нарікань. Їдемо далі, на 10 кілометрах включу. На карбон, напомню, Solex. Дивіться, пройдено 10 кілометрів 100. І в бутилки в нас, я б сказав би, навіть більше половини. В общем, Жигуль на 95-му бензині себе чувствує уверенно, прекрасно, печка гріє. В общем, я даже не знаю, 10 кілометрів. Ну, судя по бутилці, я думаю, 25 ми должны проїхати, ще й по рівній трасі. Кстати, подивіться, газ, бензин, там було дуже інтересно. Такого я не ожидав, якщо чесно, от Жигуля на газу. Ну ладно. І так, щоб не мучать вас кожні 5 кілометрів, я щас на цю секунду проїжджаю 20-й кілометр, 20 кілометрів рівно позаді. А бензин у нас, щось у нас дуже мало бензину. Я не знаю, скільки ми проїдемо. Ну, звісно, давайте учитувати те, що в нас ще шланги 1,5 метра, там теж бензину є, как би. В общем, тепер я включусь тоді, коли вже закінчиться, і скажу вам результат на 95-му бензині з ВОГа. Так що, зараз покажу фініш. І так, все, ми вже остановились. Автомобіль у нас не заводиться вже. Коротше, я вижав в нього все. І проїхали ми 27 кілометрів без яких 10 там кілометрів, наверно. Бутилочка поки заливаємо в ту саму бутилку сотого бензину і пробуємо їхати назад. В общем, черга сотого бензину. Стоїмо посеред траси, як дурачки, ллємо бутилку бензину. І так, сотий бензин уже в нас в баку, получається, в нашому. Дуже інтересно, як буде вести себе машина на сотому бензині. Ніколи на Жигулях не їздив на сотому бензині. Обнуляємо зараз одометр, зараз покажу, і їдемо назад. І так, заводимо.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ну, закачали вже в карбуратор. О, завелась. Короче, збиваємо одометр із 27 на 0. І жде нас дорога дальня. Включусь через 5 кілометрів, бо буде дуже інтересно, як машина поведе себе на сотому бензині.
Я вам скажу, я не знаю, що там робиться в моторі в даному случаї. В мене по ощущениях, що 92-й, що 95-й, що 100-й, одна хрень. Просто їдемо і їдемо. 5 кілометрів ми проїхали. Ура! 5 кілометрів позаді, а в бутилці в нас щось, як по моїх ощущениях, тупо, вроді одне й те саме, що було на тому, що дуже інтересно просто. Чи ми просто переплачемо, чи це все мір на наїдалово, чи ні. Давайте включусь на 10, а потім таки включусь вже на 20. В общем, 10 кілометрів жде нас. Ви знаєте, ми проїхали вже 10 кілометрів. Покажіть, будь ласка. Що я хочу подчеркнути? Як поки ми його наливали, кстати, вам же ж не чуть, ну запах мені понравився більше, ніж 95-й.
А пахне як вкусно.
Того що, а я не знаю чого. Ну, в общем, по бутилочці. Як, вообще, я не знаю, але мені кажеться, десь те саме. Чи правда так, ну мені кажеться, десь те саме. В общем, тепер ми включимося до 20 кілометрів, і я вже максимально інтересно просто, скільки ж ми проїдемо на сотому бензині в Жигулі карбюраторному. Я вам скажу, для мене дуже неожиданно це бачить. Я хер його знаю. Я взагалі завжди думав, що це все з однієї бочки. 95-й, сотий, похер, ну в одну бочку заливають, просто наклеєчки ставлять. Прикиньте, я проїхав 20 кілометрів. Бутилки в нас по ощущениях, як вроді ми ще должні проїхати кілометрів, ну 10 так точно. Чесно, я навіть не представляю, скільки ми проїдемо. <laughs> Це максимально неожиданно. Бля, ну короче, давайте включусь або на 30, якщо ми доїдемо до 30, або включусь тоді, коли він закончиться. В общем, максимально результат неожиданий буде, що для мене, що для вас, це капець. І так, що дуже неожиданно, ми приближаємося до того міста, откуда стартували, і у нас ще є бензин. А скільки, не скажу. Ну, небагато, <laughs> я вам скажу. Да, ось зараз місце, там, де ми стартували. І все, короче, проїхали місце, їдемо. Куди доїдемо, я вам включусь, я думаю, результат буде неочікуваний. І так, поки я доїжджаю останні метри, я вам забув сказати. В мене ж в телеграм-каналі я розігрую Мазду 323, дуже інтересно, із п'ятої серії від Москвича до Крузака. І ви можете її отримати за 20 гривень, за 20 гривень. Що треба зробити? Зайти в мій телеграм-канал. Уже 28 грудня буде проведено прямий ефір у мене в Тіктоці. І переможцем стане один із вас.
І так, дивіться. Ну, вже все, закончився, ми котилися і як могли. В общем, що, результат, щоб ви понімали, дуже неожиданний. Я проїхав на сотому бензині, дайте я покажу. Внимание, 31 кілометр. <laughs> Короче, що, я не знаю, считайте самі, выгодно це чи не выгодно, я не знаю. Ну, я вообще даже не думав, що таке може бути. В общем, підпишіться обов'язково, щоб не пропустити следующі експерименти такі. Так що, а з вами був заправщик Перекуп. До нових зустрічей.